Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Чого, на твою думку, сьогодні не вистачило для перемоги?
Я думаю, що ми маємо краще грати в нападі набагато і реалізовувати свої двохочкові спроби. Також ми забили з бистрого прориву два очка, і я думаю, що це не, не наш показник. Ми маємо набагато краще реалізовувати наші спроби, набагато краще реалізовувати процент з гри. Маємо бути в фокусі від першої до останньої хвилини. Дякую.
Тренер, вдруге фактично за місяць поступилися Запоріжжю. В чому причина, чому не вдалося перемогти сьогодні?
Ну, причина, можемо на відсоток глянути. З таким відсотком неможливо вигравати. Так, стільки у нас сьогодні із фарби сімнадцять відсотків, вісімнадцять відсотків з фарби. Це два-три метри від кошика, і ми сімнадцять відсотків забиваємо, вісімнадцять, п'ять двадцять вісім, якщо ми не можемо з-під кошика забити. Перше, інше, штрафні кидки, п'ятнадцять кидків змазали. Тобто по захисту, там, де те, що домовлялися, тільки відступаємо від правил, тільки десь розхлябаність, тільки десь розфокусування, відразу получаємо, нас наказують і Кабанов сьогодні, і Бах. Там, де вони забивали, ми мали бути ближче, ми мали бути з шутерами ближче, ми мали форсувати якісь драйви, так, ми мали трошки по-іншому не страхувати від них, не допомагати, але е, абсолютно погана гра, я прошу вибачення перед вболівальниками за таку гру. І, в принципі, більше нічого додати, тільки Запоріжжя з перемогою. Вони сьогодні були більш азартними. Ми були такі, знаєте, як сонні мухи, вижатий лимон. І за рахунок цього, може за рахунок цього відсоток такий поганий, так? Але граємо дві гри, граємо, не граємо три гри, як було в тому році. Тому на дві гри я вважаю, що хлопці мають бути е, готові грати дві гри е, навіть отак от день за днем. Так? Е, вони молоді, вони, вони здорові і вони мають бути фізично, емоційно, е, морально готовими до того, щоб грати дві гри і дві гри грати на перемогу. Дякую.
Вітаю з перемогою. За рахунок чого вдалося перемогти?
Вітаю, вітаю з перемогою нашу команду. Вважаю, що за захист влучили якісь кидки. Тренер десь підказував, ми слухали його. Були якісь гойдалки, ну, перемогли. Перемога і перемога.
Тренер, я впевнена, ви задоволені результатом чи задоволені грою?
Ну, по-перше, десь задоволений результатом, так, грою набагато більше, ніж вчора, тому що рівень був намного вище, відсоток краще, виконання вимог краще. Тому, ну, що можна сказати, не позаздриш вашим вболівальникам, які створили чудову атмосферу, гнали свою команду до перемоги, але наш захист виявився трошки кращим. Дуже цікава гра, як по мене, дуже контактна, дуже фізична, така виснажлива. І я намагався хлопцям цілий тиждень перед баблом довести, що ми можемо. Ми вже спроможні на те, щоб грати на рівних з будь-яким суперником, окрім Дніпра. Тому я задоволений тим, що ми веземо дві перемоги. Вітаю наших вболівальників, вітаю наших керівників, які вболівали за нас дещо палко. І е, благодарен хлопцям за те, що вони повністю віддалися грі. І я е, дуже сподіваюся, що в наступні ігри ми будемо підтримати такий тиск на м'яч, будемо е, також фізично е, виснажливо грати, е, не жаліючи себе. Тому з перемогою.
Це друга ваша перемога над Київ-Баскетом за місяць. Місяць тому ви також перемагали. Це зручний для вас суперник, в чому секрет?
Ну, не можу так сказати. У вас дуже організована команда. Я знаю багатьох хлопців, які зі мною працювали разом, працювали разом. А ще в першому моєму дублі Б К Донецьк був Паша Буренко, з Денисом Клевзуніком ми перетиналися у молодіжній збірні і так далі. Багато хлопців, яких я знаю, відчуваю. Дмитро Дмитро Забірченко грав під моїм керівництвом, тому я радий за його прогрес і не можу сказати, що дуже легко. Не, важко. Важко, ми дуже ретельно готувалися. А вчора наша підготовка не дала такий результат, який я намагався. А сьогодні краще, сьогодні краще, тому не можу сказати, що це зручний суперник. Я би не дуже хотів з ним зустрічатися в першому раунді плей-офф, тому я задоволений її результатом. Дякую.